Майже двадцять років мешкав у Кременчуці росіянин на основі посвідки на проживання. Він заснував новинне інтернет-видання, орієнтоване на місцеву аудиторію. В обговореннях на його форумі щомісячно брали участь двадцять тисяч читачів. Прибутковість бізнесу забезпечували рекламодавці з ер еф.
Ес бе у спільно з БЕБ викрили росіянина, власника інтернет-ресурсу, який для забезпечення прибутковості власного бізнесу підшуковував рекламодавців на російських платформах. Серед клієнтів фігуранта були й такі, які позиціонували себе як українські проекти, проте насправді не мали ліцензії на ведення законного бізнесу на території України. Розрахунок за надані рекламні послуги здійснювався через заборонену російську платіжну систему WebMoney Transfer. Прибуток фігурант конвертував в українську валюту, використовуючи незаконні онлайн-обмінники.
У ході обшуків за адресою проживання фігуранта правоохоронці виявили мобільний телефон, сім-картки та банківські карти із доказами протиправної діяльності.
Через активізацію проросійськи налаштованих обговорень на вказаному форумі фігурант вже потрапляв в поле зору спецслужби ще до початку повномасштабного вторгнення. За фактом використання забороненої платіжної російської системи для здійснення платіжок за рекламні послуги було відкрите кримінальне провадження. На основі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті двохсотої Кримінального кодексу України. ес бе у з'ясовує, чи не був залучений фігурант спецслужбами ер еф до схем фінансування протиправної діяльності на шкоду державній безпеці України.